Білих кошечок. Це мені подарунок від доньки на Новий рік. Зараз я вам таке питання подивлюсь. Давайте, ваше питання, яке вас турбує не завжди. Чи буде зустріч двадцять двадцять п'ятий рік, лютий, з коханим? Два розклада задумайте. Перший розклад і другий, я скажу. І те саме кохан, кохана, коханий відображається, зазеркалюється. Дивимося. Задумайте перший розклад, чи буде зустріч. Так, три карти. І тут, чи буде зустріч? Задумали? Перший розклад або другий. Чи буде зустріч в лютому? Перший розклад, хто задумав. Чи буде зустріч з коханим або коханою? Вже сто відсотків кажу, хто перший оце на перший розклад задумав. Ну, тут же ж колісниця. Бачите, і ось він на коні, особливо військовий. сто відсотків да. Тут зустріч буде. Тут уже її не обійдеш, не об'їдеш. Так, в другому розкладі чи буде зустріч? Тут ця зустріч буде трошки пізніше, може бути лютий, березень. Ну, а ця зустріч, що задумали на другий розклад, він ось з вінком переможця їде на коні, ще й е, подарунки при, привезе і сонце. Ну, тут сто відсотків буде. Тут не то, що сонце і зустріч знову. сто відсотків. І тут, і тут буде. Ця пізніша зустріч буде, ця буде зразу. сто відсотків, да.